Ну, 2 години це 100%. А, <laughs> поняв. Снодійний стрім, та? Снодійний стрім. Ну, зараз сюди приїде Type 5 Heavy. Да? Чи не приїде? Да, Type 5 Heavy приїхав, тільки не туди, не туди, куди треба. <coughs> Ой, та ти мене ще раніше не був на стрімах. Я таке матючив. Я таке матючив. Слухайте, і знаєте, що я дурний? От я зараз піду на КД. Я зараз піду на КД. Я хочу на бабаху вийти. Щоб в мене був повний боєкомплект. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
Tahle prošla přímo skrz. Máme je. Trefa do černého. Dostali to.
А чого ти не згорів? У мене питаннячко до тебе є. А, пупс? Чого ти не згорів? <clears throat>
Máme je. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Trefa do černého. Dostali to.
Боже, що це таке? Це що, ідеальний був барабан тільки що? А? Опа, я третій поїхав, да? 5, 6.
Ještě jeden takový zásah a je po nich. Trefa do černého. Dostali to. Sotva jsme ožrali.
Ну да. Випихни мене, щоб я йому останню тичку не дав. Угу, поняв тебе. Так, а ти обіз'яння. Типа, чувачок бере мене випихує. Ну що це таке? Ну як це називається? Це ж командна гра, йопт.
Tahle prošla přímo skrz. Tahle prošla přímo skrz.
Ну добий.
Zasáhli náš pás, už dlouho nevydrží. Trefa do černého. Ještě jeden takový zásah a je po nich.
Чуваки, якщо я зараз даю один барабан, то це три позначки. О!
Tahle prošla přímo skrz. Máme je. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Pás funguje.
Нормально! 8К. Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу!
Це що, я за один бій, коротше, тільки що нафармив плюс відсоток і взяв три позначки. Ну хто потужний? Хто потужний? Охо. Ну це треба викласти, да? На канал. Займемось. Ну, тільки ж, що ми програли. Бо у нас є 75-й, і він кусти нюхає.
Kette wurde getroffen, sie kann jeden Moment reißen.
Ви можете сказати, типа, а чо я підставився під 704? А тому що, ну, я все одно пішов би на КД і мене запушили би, і все. То я вам скажу одне, я б тут міг би дати 10к. Міг би дати 10к, якби в мене були б адекватні союзники. От, та й таке. Тут міг би дати 10к. Easy-peasy. Погоня, погоня! Та стріляй вже. Опа. Забрав мантікору. Я йому лайк поставлю. Молодець. Чого це монта мусор? Він тільки що добив мантікору, в якої три позначки було. Ну і все. Вялий жужурік. Вялий жужурік мене вбив. Жорстко. І... А покажи вже три позначки, йопт. Є. Nice. Іде. 8 тисяч я даю, в мене пів команди навіть 2 тисячі не дають. Ну, та й таке. Та й таке. Так.